Ще одна готова до продажі холодильна шафа Технохолод на 1200 літрів. Холодильна шафа глуха, тобто двері тут глухі. Дверцята, резинку ущільнюючу саме в ньому ми не замінювала, тут вона рідня, але гарно прилягає, нормальна резинка і ще відходить своє. Двері чудово закриваються, тут ми його по температурі, холодильщик його проганяв. Працює чудово, ось він запустився. Ось ці всі проводочки ми їх ще тут підв'яжемо, вони трішки підв'яжемо, щоб не було видно ось через цю решітку. Ось такий холодильник зі статичним охолодженням, температурний режим від 2 до 8 градусів Цельсія. Статичне охолодження, це значить, що тут у нас немає внутрішніх вентиляторів. Тут іде випарник зверху, який по законах фізики спускає холод вниз і охолодження внутрішній об'єм. Дуже гарно вийшла шафа холодильна, споживає 600 Вт в годину, пофарбована в колір антрацит, фарба молоткова. Показую всередині, показую передню панель. Полички переставляються, регулюються по висоті. І зараз пройдемося ще по зовнішніх габаритах, параметрах. Покажу ще на відео загальний стан. Гарно вийшла ось така шафка презентабельна, двохдверна. Бокові панелі в нормі. Так, ось інша бокова панель також в нормі. Що в нас ззаді робиться, зараз подивимось. Ну, це номерок її. Ось зливна система із внутрішнього конденсату стікає в лоточок і випаровується. Компресор, конденсатор, вентилятор, все працює дуже тихо. Так, її параметри самої шафки зараз будемо міряти. Так, значить, у нас висота 2,10. Це з ніжками разом нижніми 2,10. Ну, ніжки регулюються, плюс-мінус 5 см можна урегулювати. Загальна глибина 76 см від стіни.
Так, є і загальна довжина. Так, зараз зачепимо. Метр 32. 1 метр 32 сантиметра. Загальна його довжина по фронтальній частині. Реставруємо холодильне обладнання під нуль, тобто повністю розбирається, чиститься, миється, фарбується, після чого збирається, майстер-холодильщик робить свою роботу, докомплектовується і виставляється на продаж. Тут є електронний контролер, який показує температуру, і клавіша вімкнення, вимкнення агрегата компресора. Освітлення тут не передбачено в цій шафі заводом. Що іще? Внутрішній габарит. Зараз по полочках пройдемось. Тут два відсіки без перегородки. І поличка на одному із відсіків має розмір 55 см на 55 на 54. Таких три полички і плюс нижній виставковий подіум. Шафа в повному робочому стані. Має гарний вигляд. Ціни на сайті, вони періодично змінюються, асортимент періодично також змінюється. То є чи в YouTube, чи в TikTok. Якщо знаходите відео, чи в Instagram, ми скрізь викладаємо, де тільки можна. То обов'язково є в нас в описі посилання на сайт, на основний сайт. На ньому, на тому ж сайті є додаткові фото, технічні характеристики розписані на шафу, ну, взагалі на обладнання торгове. І стоять ціни. Запитуйте, пишіть на Viber, телефонуйте.